У серпні дві тисячі одинадцятого другому сину Муаммара Каддафі Саїфу було тридцять дев'ять років. У той час, як його батька на Заході завжди сприймали як диктатора, Саїф, дипломований архітектор, здобувши освіту у Лондоні, давав надію на іншу долю для лівійської Джамахірії. Ще у дві тисячі другому в інтерв'ю журналістам він сказав про необхідність змін. Нам потрібна демократія по-перше, по-друге і по-третє. У дві тисячі дев'ятому він був посередником у процесі, що призвів до звільнення Абдельбасета Аль-Меграхі, винного у теракті та трагедії над британським Локербі. На початку дві тисячі одинадцятого у лівійському місті Бенгазі почалися перші антиурядові виступи. Роль Саїфа у придушенні протестів змусила Міжнародний кримінальний суд у Гаазі звинуватити його у злочинах проти людяності. У березні, коли Лівії загрожували військові дії з боку країн НАТО, Саїф скритикував західних лідерів.
The, the, the French or the, the Europeans,
Французи чи європейці, вони мають говорити з лівійцями. Чи бачили ви тисячі людей на площах та на вулицях два дні тому, рано вранці? Це справжня картина Лівії. Вони справжні лівійці. Якщо ви хочете підтримати повстанців, вперед, але кажу вам, ви програєте, а ми переможемо.
you're gonna lose. We will win. الحمد لله.
Під час інтерв'ю для Євроньюз Саїф Аль-Іслам згадав президента Франції Ніколя Саркозі. Збройні сили Франції першими нанесли авіаудари по Бенгазі у березні дві тисячі одинадцятого.
ساركوزي هذا واحد أول حاجة لازم يرجع الفلوس اللي خذاها من ليبيا.
Саркозі повинен повернути гроші, які він взяв у Лівії для фінансування своєї виборчої кампанії. Це ми фінансували його кампанію, і у нас є докази. Ми готові розкрити все. Але насамперед ми просимо цього клоуна повернути гроші лівійському народу.
انت خذلتنا، فالآن رجع فلوسنا.
يا جماهير شعبنا العظيم.
Після початку бомбування Лівії та наступу протестувальників на Триполі, Саїф Аль-Іслам присягнув битися до кінця проти повстанців.
واحد ما يفكرش ان راه بعد كل
Хай ніхто не думає, що після всіх жертв, що ми принесли, після втрат наших синів, братів та друзів, ми припинимо боротьбу. Забудьте про це.
نحن ماتوا ما تفكروش راهو إحنا ما توقف.
Після трьох місяців переховування у листопаді дві тисячі одинадцятого Саїфа захопили на півдні Лівії. За місяць до цього Муаммара Каддафі було вбито повстанцями у місті Сирт.